Фейрі проти Гала. Круту історію хочу вам розповісти. Протистояння Фейрі проти Гала. Пам'ятаєте, Гала така не тільки пральний порошок, а такий засіб для миття посуду такий був. Це я дивився на Ютубі підкаст одного з одним підприємцем дуже, Артем Штангеєв. Ну, дуже я дивлюся і в Ютубі, і в Тіктокі. Ну, він подобається мені. Він ще знімався в Черняк Бігмані, супермаркети ці, магазини формату вдома, цей Міксмарт. До чого я веду? І він розповідав історію, може, ви не всі чули. Фейрі зайшов в Україну, і такий невеличкий виробник Гала. Оце вони роблять зараз пральний порошок Гала, і раніше ще був Гала для миття посуду. І ну все ж, Фейрі запускає мільйонні, там, мільйони доларів в рекламу. Там одна капля, пам'ятаєте, така реклама колись була? Одна капля, там 1000 посуди, 1000 штук посуду тощо. Потім Гала випускає рекламу, а ми додали алоє вера і цей крем для рук, і все, і ви миєте посуд своїми ніжними руками, і Гала вас захищає, ваші ручки. Все. Гала, ці продажі ростуть, Фейрі падають, ці директора європейські не знають, що робити, куди бабки в рекламу уходять, <laughs> а Фейрі не продається. Потім ще вони, пам'ятаєте, такі якісь, як це воно такі реклами були? Ну, я не пам'ятаю вже, я згадаю, тоді запишу. І що мені так запам'яталося, не можуть вони там конкурувати з Гала, там по ціні, напевно, вона була дешевша, я думаю, да. Але по якості вона теж була нормальна там така. І потім приїжджає якийсь там генеральний прям директор по Європі. Приїжджає до директора Гала, каже, ложить, знаєте, як це в американських фільмах, ложить бумажку і каже: "Пиши, пиши, скільки ви коштуєте". Це цей директор Procter Gamble, типа там вони це Fairy, Tide, Ariel, це там вже їх бюджети мільярдні, там вони просто не вважають. І вони не могли справитися по конкуренції з невеликим виробництвом Гала в Україні.